Хто вже скуштував нашу олію без хімії торгової марки Бірюша, хто вже скуштував, хто купив, у нас є два види. Ми зараз поки що взяли паузу, ми хочемо деякі новшества ввести в виробництво. Тому я думаю, десь приблизно, ну, цей тиждень точно ми не будемо продавати нічого, а вже з наступного ми десь, думаю, в понеділок, вівторок вийдемо з чимось цікавішим. <laughs> Поки що таку, типу, закидушку <laughs> наперед закинув. Ну, коротше, я читав реально відгуків, дуже багато позитивних. Я прям хочу зробити ну, там відео з вашими відгуками або десь, щоб люди розуміли перед тим, як замовити, щоб вони могли зайти і почитати. Тому хочу зробити повністю там вирізки з вашими коментарями. Дійсно, дуже приємно, що вам сподобався натуральний продукт. Ми дійсно стараємося для того, щоб люди могли куштувати натуральне. Обов'язково підписуйтесь, з понеділка зможете замовити, або з вівторка наступного зможете знову продовжувати замовити нашу олійку.